У нас змішаний формат навчання, 174 дитини, це 9 класів, з 1 по 9 клас. У нас немає укриття, нам треба їхати в місто Запоріжжя, там, де є укриття, в той заклад. Ми маємо два кабінети, і ми будемо там працювати по два класи, щодня будуть їздити. Тобто один раз на тиждень кожен клас перебуватиме у змішаному форматі. На початку вересня ми отримали прекрасний подарунок – новий шкільний автобус. І зараз ми підписуємо всі необхідні документи для того, щоб діти могли рухатися цим новим автобусом.
В Долинській громаді ми для себе визначили план задач, які ми маємо виконати до кінця цього року, щоб перші діти мали змогу ходити вже до школи офлайн безпосередньо в цьому році. Для цього ми спільно опрацюємо план дій між громадою, ДСНС, нашим департаментом освіти для того, щоб в найкоротший термін відремонтувати укриття, яке є під дитячим садочком, там, де зможуть здобувати освіту приблизно 100 учнів з безпосередньо Долинської громади. Також в координації Долинської громади та нашого департаменту освіти ми знайшли приміщення одного з наших профтехзакладів, який знаходиться в місті Запоріжжя, для того, щоб діти змогли їздити туди, вже здобувати офлайн освіту.